Фахівцями відділу з питань безпеки праці Східного регіону управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено моделювання ситуацій під час збирання зернових, зернобобових та круп'яних культур. На початку заходу фахівці відділу з питань безпеки праці акцентували, що основними причинами травмування є порушення трудової та виробничої дисципліни, недоліки у навчанні та інструктажі працюючих, невиконання вимог інструкцій з охорони праці, порушення правил дорожнього руху. Фахівці наголосили, що відповідальність за створення на робочому місці безпечних умов праці та недопущення травмування працівників на виробництві покладається на роботодавця. Для попередження травмування працівників під час зернозбиральних робіт головне – не допускати експлуатації несправної техніки, агрегатів з відкритими ланцюговими, пасовими, карданними передачами. Необхідно пам'ятати, що всі види регулювальних, ремонтних, налагоджувальних робіт та технічного обслуговування сільськогосподарської техніки проводять тільки після повної зупинки всіх агрегатів. Важливим є дотримання працівниками правил внутрішнього трудового розпорядку, встановленого на підприємстві, та організація контролю за їх дотриманням з боку адміністрації. Заборонено допускати до роботи працівників у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, хворих, а також тих, що не відпочили протягом встановленого законодавством часу. Перед початком робіт працівник має бути проінструктований, а ті, які виконують роботи підвищеної небезпеки та потребують професійного добору, механізатори, водії, працівники зернотоків, ще й пройти щорічне спеціальне навчання та перевірку знань з питань охорони праці. Вже безпосередньо на місці збирання зернових робітникам нагадали основні правила під час збирання зернових, такі як: під час роботи в полі та пересування дорогами на зернозбиральному комбайні дозволено перебувати лише комбайнеру та помічнику комбайнера. Запасні ножі збиральних машин треба зберігати у дерев'яних чохлах у польовому стані. Перебувати на сільськогосподарській техніці, а також на полі, де проводяться роботи, людям, які не беруть участь у виконанні технологічного процесу, заборонено. Не дозволяється перебування працівників у кузові автомашини або тракторного причепа під час заповнення їх технологічним продуктом, а також під час транспортування продукту до місця складування. Комбайни мають бути забезпечені дерев'яними лопатами для проштовхування злежалого зерна у бункерах до вивантажувального шнека. Збиральні машини мають бути забезпечені дерев'яними підкладками для встановлення домкрата та башмаками під колеса. Під час пересування вивантажувальні шнеки та інші робочі органи збиральних машин мають бути переведені в транспортне положення. Переміщення сільськогосподарської техніки дорогами здійснюється відповідно до правил дорожнього руху.
Відпочинок працівників у полі дозволено тільки в спеціально відведених місцях, які обладнуються добре помітними віхами вдень і освітлені ліхтарями в темний період доби. Не дозволено відпочивати під машинами, в кабіні машини під час роботи двигуна, серед поля, у копицях тощо. Під час виконання робіт були змодельовані роботи з технічного обслуговування сільськогосподарської техніки. Робота виконувалася на зупиненому агрегаті з дотриманням вимог безпеки. Фахівці звернули увагу працівників підприємства на те, що під час жнив слід суворо дотримуватись протипожежних вимог. Заправляти збиральну техніку пальним у польових умовах потрібно за межами поля, не ближче ніж 30 метрів, попередньо заглушивши всі двигуни. Перед косовицею хлібні масиви слід розбити на ділянки площею не більше ніж 50 гектар. Між ділянками потрібно виконати прокоси не менше ніж 8 метрів завширшки. Скошений хліб із прокосів слід негайно прибрати. Посередині прокосів проорюється смуга не менше ніж 4 метри завширшки. Під час збирання врожаю забороняється спалювання стерні та післяжнивних залишків та розведення багать на полях. Підсумовуючи захід, фахівці підкреслили, що у питаннях виконання норм та правил з охорони праці дрібниць не буває, бо за ними здоров'я та життя працівників. Лише відповідальне ставлення роботодавця до своїх працівників забезпечить безпеку та комфорт на робочому місці і сприятиме уникненню нещасних випадків на виробництві.